Сьогодні у нас розпаковка з Sephora. Чому я хочу вам її показати? Тому що тут деякі речі, які я хочу ще порекомендувати вам, або навіть спросити у вас самої рекомендації, як ви вважаєте, чи ви користувалися такими речами, чи ні. І буде ще до вас одне потім питаннячко. І так, почнемо. Я хочу сказати, що ця вся сума, на яку я купила, це сто вісімдесят три долара. І тут всього у нас п'ять позицій. І будемо дивитися, що скільки стоїть. Будемо розпаковувати, і я вам розповім, чим я користувалась, чим ні. Так, поставимо пакетик десь сюди, щоб він нам не заважав. І почнемо з першого, це The Ordinary. Настільки я люблю цю фірму, що вам просто не передати, наскільки вона класна. Я вже користувалась іменно цій штучкою десь, можливо, разів, ну не знаю, третій. Так, це ніацинамід десять відсотків і цинк один відсоток. Все, по-моєму, тут в складі нічого особливого і не повинно бути. І настільки це проста от тобі штучка, коли вас обсипало, коли якісь там, не знаю, покрасніння, щось там случилось з шкірою, це просто спасіння, наскільки воно класне. Значить, баночка була повна, я вже користувалась. Е- і я вам скажу, що дуже мені подобається така штука, особливо на ніч. Намазав і все. І шикарно. Не можу сказати, що воно швидко прям. Треба ним користуватися. Десь місяць його вилюпати треба. Ну, я не можу рекомендувати це всім. Тобто ви подивіться, як ви можете купити. Я не думаю, що воно у вас буде щось погане зі шкірою, бо тут дуже прості компоненти. І ще там є така бутилочка прозрачна. У мене також вона є. Я десь напишу, як вспомню, чи фото поставлю. Воно також дуже класно, особливо коли десь такі сильно якось висипало. Ти так намазав, і воно так пощіпує і засихає. Тобто та штучка шикарна, вона іменно реально. От у мене проблемна шкіра. Особливо там весна, зима, або коли наїсись солодкого. Тобто треба щось робити, спасати екстрено. Так, наступне з цієї ж фірми, це у нас якийсь лаш. Коротше, для того, щоб росли вії. Є інші фірми, я думаю, ви бачили інші фірми, вони більш там розрекламовані, але вони коштують дорого. От ми подивимося так, оця сиворотка, вона коштує дванадцять доларів, одинадцять дев'яносто. Оця штучка, вона коштує вісімнадцять шістдесят доларів, це канадські долари. Який тут, давайте, яке воно на запах, бо його ж на рісниці треба мазати.
Ну, на запах воно взагалі практично без запаху. Тому такі чуть-чуть якийсь ти чувствуєш запах, але він не хімічний. І така м'ягенька кісточка. Я думаю, що нормально. У мене нормальні вії, але проблема є е, такі участки, де там, знаєш, як наче хочеться додати туди ресничку, або щоб вона виросла чуть длиннее. Тобто, ну, усім дівчаткам хочеться реснички чуть піддлинніше. І так, я знаю, що треба користуватися кожен день. І, ну, я взяла на пробу. Якщо мені сподобається, я буду далі. Тому що воно недороге. А якщо не сподобається, ну, то вже таке вже не буду, значить, брати. Зрозумію, що це все якісь брехня. Хоча я бачила, що дівчатки, у них класно виростають ресниці. Так, наступна моя покупка це, я її також уже повторюю, це Moroccoil. Дуже класна ця олійка. В Канаді це якась, не знаю, велика проблема з цими олійками. Вони або жирні, або якийсь запах незрозумілий, якийсь, ну, коротше, мені не подобається. Тому цю я вже також купую другий раз. Вона, до речі, не дешева зовсім. Як для олійки, двадцять сім доларів вона коштує. Чесно кажучи, я вагалась, брати, не брати. Ну, я не знайшла кращої. Реально, я не знайшла аналога, щоб було краще. В Україні ти хоч бери Maybelline, там, якийсь L'Oreal. Ну, Maybelline я L'Oreal. Намазаю все супер. Тут же воно все буде якесь жирне, воно все буде якесь масне, масляне якесь, воно не подобається. Ця бутилочка взагалі шикарна, вона маленька, без дозатора, але е, ти береш собі там на пальчик, а я навіть не на пальчик, а так, знаєш, ну капелька така є, нормально, розтираєш, так, розтираєш і по всій длині голови, боже, волоси шелковісте становляться. Зовсім нема ніяких там жирності чи тяжесті. Наступне, що я купила з цієї ж фірми, це маска. І я не пожаліла, я вам скажу чесно, я вже її користувалась. Коротше, коли отаке комбо, коли ви разом миєте і маску, і олійку, волоси трошки тяжкі, можливо, на мої. Бо в мене в самої рівня волосся, вони якісь тяжке, тобто крутиться або робить якусь укладку, тоді воно, звісно, не годиться. Якщо ви просто, я роблю так. Один день я маску, інший день олі, там, бальзам з олійкою. Тобто разом я їх практично ніколи не використовую. Так, сама маска, вона в нас коштує сорок, ні, вона у нас коштує шістдесят два долара. Ми самі дівчатами рекомендували нашій подружці цю маску, бо в неї сухе пошкоджене волосся, вона там блондинка, практично мілірується. Їй треба було таку маску. Вона сказала, що Люда, це просто наскільки вона крута і класна, що вона не пожаліла ці гроші. Я думаю, ну, Якщо вже людина рекомендує, то треба брати. Вона дуже смачна. На запах вона такий легенький-легенький запах, але по волоссю також потім пахне дуже добре. Я беру зовсім небагато цієї маски і використовую тільки там, ну, на оцю длину волосся. І я не знаю, ну я чекаю, може, хвилинки дві. Чесно, я довго не чекаю. Це маска іменно для пошкодженого волосся. Все, мої волоси потім мені кажуть дякую. Дякую, що ти нас любиш. Бо що до цього я вам скажу, що ну, максимум бальзам. Ну, я користувалась масками, але вони були ноунейми для мене. І я не знаю, не було такого ефекту. Взагалі такого ефекту не було. Було хорошо, непогано, але такого ні. Тому, да, це дуже дорого, але воно того варте. І останнє, що я купила, це отакі парфуми Jo Malone. Вірніше, це зовсім не парфуми. Це, я забула, як це називається, це, типу, воно навіть не туалетна вода. Тобто воно швиденько вивітрюється і немає такого прям, ну як швиденько, там в течение часу, двох воно вивітрюється. І немає прям такого запаху. А, але, несмотря на це, воно взагалі коштує недешево. Коли ти саму бутилочку купуєш, воно там може стоїти більше ста доларів за невеличку бутилочку, там за тридцять мілілітрів. Да? Але, чесно, ну якось для мене це too much. Це якось дорого, я не, не готова за це брати. Це дуже популярна взагалі фірма. Ця штучка, вона стоїть сорок два долари. Тут, по-моєму, дев'ять чи вісім цих семплів, да, цих пробничків. Із, із тих, які я вже користувалась, я вам скажу, що я користувалась, тут були English Pear, тобто, типу, якась англійська, так розумію, груша. Це такий свіжий запах. Те, що мені дуже сподобалось, це мімоза кардамон. Це такий якийсь незвичайний запах, тому що в мене, як правило, запахи вони або якісь фруктові, типу там вішня, Том Форд, не Lost Cherry, а Smoke Cherry у мене, або там ванільні якісь. Як правило, такі в'язкі, тяжелі запахи я люблю, або фруктові. Цвіточні я не дуже люблю. І от мімоза, оце кардамон мімоза, він реально мені дуже сподобається такий запах. Я думаю, що він даже хорошо і на осінь, і на зиму. Так, потім є просто а, Sea Salt. Я хотіла давно спробувати, я ще її не використовувала. Я хотіла давно спробувати такі морські які запахи.
Не знаю. Не знаю, наскільки вони смачні, не можу сказати. І є вже такі, як March, я так розумію, тонка, або March тонка. Коротше, да, от такого світленького до темненького. Це вже такий більш він насичений запах. От. І ми взагалі любимо купувати з чоловіком такі, як пробнички, або це навіть не знаю назвати пробничками, допустим, Tom Ford, невеличкі, там три баночки. Да, я взагалі колись один раз в Грузії в аеропорту купила, привезла потім сестрі, тому що ну, такого, я не знаю, я раніше ніде не бачила. В магазині ти не купиш ці пробнички. Хоча тут, в Канаді, ми, здається, на Amazon купили. І я не пожаліла, наскільки вони були смачні, там взагалі чотири вида було, бо в аеропорту в Грузії там було три вида, а тут чотири. Із рекомендацій, ви зрозуміли, що я рекомендую вам, обов'язково повинні це купити і хоч раз спробувати. І питання у мене яке? Значить, я хочу в Sephora купити от этот подарочний набор. Чи користувались ви таким на своє день народження? Тому що я ще не разу, хоча вже третій рік буду тут святкувати своє день народження, я ні разу не користувалась такою можливістю. І ще мене возмущає, і є питання, чи дають в Канаді тут оці подаруночки? Бо що я знаю, що в Європі, коли ти купуєш в магазині, тобі можуть покласти якийсь там пробничок або ще щось. Мені ні разу. Хоча я постійний покупатель Sephora, і ні разу мені ніяких подарунків не дали. Не знаю, з чим зв'язано, або це в Канаді просто десь я чула, що не, не дають. А онлайн я також ще ні разу не замовляла. Тож я люблю магазин, я люблю все потрогати, понюхати, все так, зрозуміти, що воно таке. Ні, по-моєму, онлайн я замовляла The Ordinary. Коротше, не пам'ятаю. Вот. І е, ще хотіла таке питання. Що б ви порекомендували іще з, для волосся? Можливо, що б ви користувались краще, чим оця фірма. І, можливо, ви знаєте якісь аналоги масла, щоб не таке деш... не таке дороге було, може, трошки щось дешевше, трошки доступніше. Ось така розпаковка була з Sephora. Дякую. Все. See you guys.